Намагаються допомогти тим, хто захищав до останнього нашу землю, відстоював багатостраждальний Маріуполь і зберігав життя мирного населення на Азовсталі. На підтримку українських героїв в Запоріжжі провели благодійний аукціон. Що було представлено на ньому і скільки коштів вдалося зібрати, знає Анна Черевата, яка особисто взяла участь у заході.
Понад п'ять сотень своїх робіт надали митці з усього світу для продажу на спеціальному аукціоні на підтримку захисників Азовсталі.
Звісно, що не очікувала, тому що ми на коли це все почалося, це ще на стадії ідеї було. Ми думали, що пришлють нам ну десь там двадцять-тридцять картин, ми їх так переставимо акуратненько і щось да буде. Да? Ми дуже не очікували, що буде такий шалений відгук. От, тому ми дуже зраділи і дуже велика дяка усім митцям, які захотіли прийняти участь у цьому заході.
Боремося на своєму ну, інформаційному фронті, робимо все можливе, щоб за наших дітей, за наших чоловіків не забували. Намагаємося привернути увагу, тому що з часом як воно забувається, і люди, в яких, яких це не стосується, яких це близько не торкнулося, вони віддаляються від цього за своїми побутовими проблемами, за всім. А ми будемо нагадувати, тому що завдяки їм, завдяки нашим хлопцям ми маємо відносно спокійне, мирне життя.
Всі виручені кошти будуть передані на реабілітацію наших захисників, адже багато з них потребують лікування та довготривалої реабілітації. На це потрібні значні фінанси.
В мистецтві не дуже розуміюся, особливо в техніках, але в кожній картині я бачу, ну, в кожному малюнку є щось таке, що від, від серця йде. І воно тремтить. І от я біля оцієї картини за, за, затремтіла. І я так вирішила, що я буду її придбаю, і гроші підуть на користь, на підтримку.
На благодійній арт-події можна було придбати картини, інсталяції, хендмейд-вироби, листівки та плакати. На кожній роботі самими митцями зазначалася номінальна вартість. На захід прийшли чимало людей, навіть цілими сім'ями. Кожен, як міг, хотів підтримати наших героїв.
У мене на Азовсталі знаходився молодий чоловік, і хочеться хоча б морально чи якось духовно, якийсь, якимось чимось його підтримати, як і усіх хлопців, котрих евакуювали з Азовсталі. Я дуже-дуже сподіваюся на те, що вони дійсно відчувають, вони вірять в те, що їх, їх сім'ї ждуть вдома, їх люблять, їх чекають.
Ці витвори мистецтва торкаються усіх струн душі, розкривають для кожного пекельні події Маріуполя.
Мене вразило те, що дуже різнопланові роботи. І по-різному люди, митці це відчувають і, і показують. Кожний по-своєму. Є е, Такі, ну, ось такі темні кольори, а є більш, ну, допустимо, ця робота, вона більш така, ну, якась світла. І, ну, не знаю, митці по-різному бачать. Мені взагалі тяжко <laughs> говорити на цю тему, тому що в мене там син. Я хочу, щоб він вернувся додому. Живий.
Під час аукціону можна було написати особливу листівку на передову для українських захисників. Знімальна група «Алекс-Інформ» скористалася такою можливістю. Адже всі ми чекаємо на повернення кожного нашого воїна додому.
Ніколи не здавайся, виконана акриловими фарбами і стартова ціна.
Загалом на аукціоні за кілька годин було зібрано близько двох сотень тисяч гривень.